Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини тринадцятого квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівцях на вулиці ризикує опинитись атовець грузин. У Чернівецькій поліції з'явився новий підрозділ – вибухотехнічний. Унікальна виставка мікромініатюр відкрилась у Чернівцях. Він грузин, мешкав у Луганську та коли почалася війна, поїхав в зону АТО захищати Україну. Наразі Давід Хорошвілі мріє мешкати в Чернівцях. Чому його родина з маленькою дитиною невдовзі може опинитись без даху над головою та змушена оббивати пороги владників в сюжеті.
Познакомились с Давидом через социальные сети. В принципе, как сейчас очень многие знакомятся. Да. Ну, приехал ко мне в Луганск, поженились, родился ребенок, а тут на тебе война.
Романтичну історію грузина та українки перервала війна. Дружина розповідає, її чоловік Давід Хорошвілі рушив в зону АТО захищати Україну. Вона ж його чекала у Чернівцях, адже в Луганську почались обстріли.
Ребенку на тот момент было год и три месяца всего лишь.
Это из Луганска, да?
Да, да. Мы из Луганска выехали, там еще кое-где пожили и решили через Донбасс СОС звонить, и так мы и приехали.
В таких умовах без кухні в одній кімнаті готелі «Київ» родина мешкає вже півтори роки. На стіні український стяг, а поруч військова форма. Адже хоча Давід Хорошвілі за національністю грузин, воював зі зброєю в руках за українців.
Во-первых, у меня жена и ребенок украинцы, да. Россия нам, грузинам, ничего хорошего не сделала.
Да, изначально.
девяносто третий год, две тысячи восьмой год, вы смотрите, что происходило.
Невдовзі ця родина з трьохрічним сином, яка вболіває за Україну, може залишитись без даху над головою.
Уже сказали, что нету перечислений на вас, и или платите деньги, или, короче, выселяйтесь.
Ряд сімей проживає в готелі «Київ» і, звичайно, До цього часу вони не сплачували ні за своє проживання, ні за комунальні послуги. І довгий час так тривати не може. Звичайно, логічно керівництво підприємства поставило питання про компенсацію з бюджету, в даному випадку міського, бо мова йде вже про банкрутство самого підприємства.
Платити за оренду житла родина не в змозі.
В самом деле безработный. Я хотел даже вот собрал все документы, хотел по контракту служить, но так вышло, что они сами не знают, как принимать иностранных граждан. Вот, вот такой расклад они мне объяснили. И временно безработный. Ну, я занимаюсь там детскими колясками, э, да, ремонтом. И когда перебиваюсь, ну,
Аби не залишитись без житла, родина Давіта Хорошвілі рушила у Чернівецьку облдержадміністрацію. Там їм запропонували.
Можемо запропонувати. Зокрема, завершено будівництвом два об'єкти, які для цих цілей передбачені, в селі Костижівка Заставнівського району і ще в Глибоцькому районі село Михайлівка, там передбачено житло для багатодітних сімей.
Ще одна пропозиція.
Хоча є інша ідея, і, на мій погляд, вона теж потребує вивчення за конкретною адресою на по одній з вулиць Чернівців. Є приміщення, яке вже більше двадцяти років як житло не використовується, хоча має власника. Власник виїхав за кордон. <clears throat> Ми будемо шукати через відповідне посольство адресу його проживання з тим, щоб, може, спробувати домовитися в якійсь формі отримати відмову від своєї власності.
Наразі трьохрічний син Давіта Хорошвілі мріє не про цукерки та іграшки, а мріє, аби родина мала де жити. Він навіть намалював ось такий малюнок і сподівається, що не залишиться з батьками без даху над головою. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькому управлінні Національної поліції з'явився новий підрозділ – вибухотехнічний. Знешкоджувати вибухівку. Нові працівники управління вчились у колег з інших областей та у співробітників Ф Б Р. Більше про те, як збирається убезпечувати чернівчан від загрози, вибухів та що потрібно пам'ятати громадянам, дивіться далі.
Новий підрозділ в штаті Головного управління поліції в області, перед тим як перейти до виконання своїх обов'язків, проходив тривалу підготовку, розповідає начальник сектору.
Наразі от було, скажімо так, навчання також нас готували в Львові. Весь особовий склад пройшов за напрямком підготовки боєць-рятувальник. Це за надання першої долікарської допомоги. Під цьому році була зустріч з співробітниками Еф Бе Ер.
в Києві, тобто переймаємо досвід.
Убезпечуватимуть чернівчан від підозрілих коробок та вибухонебезпечних предметів цілодобово та обіцяють з'являтись на місце виклику менш ніж за десять хвилин. Оскільки тепер експерти вибухотехніки підпорядковуються окремому управлінню, розраховують на нове обладнання.
Розраховуємо на те, що буде покращення в плані забезпечення матеріального, тому що це основне під час нашої роботи, наскільки ми забезпечені, наскільки можемо якісно і безпечно виконати свої роботи. Обладнання коштує дуже дорого, це мільйони гривень.
Однак, окрім нового та добре підготовленого підрозділу, перше, що може убезпечити чернівчан від ймовірної загрози, це уважність. Особливо у випадках, коли на місці вже працюють експерти, каже начальник сектору.
Основний принцип тут дистанційна дія, тобто не підходити впритул, не, не брати в руки. Людина рахує, що їй треба тут пройти, вона під, під ленточку, під стрічку, вона нахиляється, йде, і тобто, поки ти лічно не спиниш, не, не поясниш, тобто ніякої такої, скажімо, небезпеки вона в цьому не бачить.
Іван Бочулинський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Пожежа забрала все, тому вже кілька місяців поспіль буковинка змушена жити зі своїм дев'ятирічним сином фактично просто неба. Оскільки мешкати в таких умовах надалі неможливо, жінка звертається до чиновників. Та чи зможуть їй допомогти, довідувалась наш кореспондент.
Вытащила тетю с этого, вот, бо она была там, не хотела выходить, когда дом горел, и малого. Я их спасла, больше я ничего не смогла сделать. Все сгорело.
Мешканка села Горбово Віоріка Іванівна показує те, що залишилось після пожежі. Що послугувало причиною, не знає, бо коли вогонь почав палати, її вдома не було.
Э, Печка горела и УФО горел. И я пошла к маме за молоком, бо я и за сметаной.
Но вас здесь не было. Так. А когда пришли? А когда пришли?
И когда пришла, все горело.
Документи, речі, найнеобхідніше – все забрав вогонь, залишив лишень стіни. Тож їй та її дев'ятирічному сину ще з грудня дві тисячі п'ятнадцятого року доводиться мешкати фактично просто неба. Ось в таких умовах. Маленький Едуард розповідає, що тут йому не подобається.
Холодно.
А еще?
И запах нехороший.
А как раньше было?
Хорошо, телевизор.
Тепло.
Где был телевизор? В какую комнату?
Там.
Тепер у Едуарда немає не тільки телевізору, в приміщенні без вікон та дверей холодно, особливо вночі. Оскільки надалі мешкати з дитиною в таких умовах неможливо, Віоріка Падураро звернулась по допомогу до представників влади.
Три раза э, записалась на прием первые среды месяца, э, с, ну, с января месяца, да. И это вот и так была на прием.
У Дьяченко Володимира Михайловича, э, у Кулиша Владимира, не знаю там как его. Ничем. Ничем. Будем э, что-то решать, и вот постоянно вот кормят меня только вот обещаниями.
Та в облдержадміністрації заперечують, кажуть, звернення прийняли і відреагували.
Виділено двадцять п'ять тисяч. Рішення районною радою прийнято е, налічкою не давати в руки, тому що ну, дещо специфічна людина і, і е, вирішено купити, придбати будівельні матеріали. І силами району воно буде, житло буде відновлюватися. Але вже і спілкування з Вірікою Івановною, і, і з районом, з районними, о, районною владою, ну, вже встановлено, що вона бажає тільки в місті Чернівці, квартиру тільки в новобудові.
Мешканка села Горбово вважає, що цих коштів недостатньо, аби відновити житло.
Вимагає мінімум триста тисяч і так далі. І тимчасове житло, і, ну, ніби поки питання виносилось на сесію, поки вирішувалось питання, скільки і як це надати. Теж відмовлялась. Там, ну, зрозуміло, що її апартаменти не могли забезпечити район. Їй пропонували і, і до матері, і в сусідів, і там, і в, і в Банченському монастирі могли прийняти. На, на, на все вона знаходила, ну, причини, чому відмовитись від того чи іншого житла.
Наразі Віоріка Падурару готує плакати зі своїми вимогами, з якими поїде у Київ до Верховної Ради. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Днями на території Новоселицької гімназії було проведено громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Метою заходу є запобігання виникненню нещасних випадків з дітьми та навчання їх правилам безпеки.
Працівники Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області спільно з організаціями Добровільного пожежного товариства та Товариства Червоного Хреста України провели навчання для вихованців Новоселицької гімназії.
На початковій етапі виникнення пожежі важливо, щоб населення знало, як користуватися первинними засобами пожежогасіння. Пожежу легше попередити, чим в подальшому ліквідовувати.
Вихованців гімназії навчали користуватися вогнегасниками, дали змогу поміряти бойовий одяг рятувальників, спробувати самостійно ліквідувати умовну пожежу та надати домедичну допомогу. Самі ж діти діляться своїми враженнями.
Я побачив перше, як користуватися вогнегасником. За перший раз спробував це, це дуже це навіть не так тяжко, я думав, що це тяжче буде. Але нормально, мені сподобалось. Дуже.
Нам сьогодні розповідали про різні вибухонебезпечні предмети, навчали і показували, що робити при небезпечній ситуації. І на прикладі, як тушити вогонь і як правильно надавати першу допомогу.
Також представникам навчального закладу були вручені буклети з правилами безпеки для подальшого користування ними під час навчального процесу. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Підкована блоха, верблюди у вушку голки та Джоконда на рисовому зерні. У Чернівцях відкрили виставку найменших у світі мікромініатюр. Більше про мікрошедеври майстра зі світовим ім'ям Володимира Казаряна дивіться у нашому сюжеті.
Восьме чудо світу. З такою виставкою надзвичайних мініатюр до Чернівців приїхав всесвітньо відомий український скульптор-мікромініатюрист Володимир Казарян. До створення надзвичайно мініатюрних верблюдів у вушку голки, портретів на рисовому зерні та безлічі іншого надихнуло бажання зробити неможливе можливим, розповідає автор.
Занятие микроминиатюрой – это особый вид творчества, где работа происходит на мини-уровнях, можно сказать, э, в паузах между ударами сердца, потому что э, хочется создать что-то невероятно маленькое, хочется порадовать, удивить и людей, и себя, э, доказать неограниченность человеческих возможностей.
Кожна мікромініатюра потребує чималої підготовки та витримки. Деякі роботи створювались більш як півроку, до прикладу, ікона з більш як десяти тисяч різнокольорових камінців. Про те, як робить неможливе можливим, майстер каже наступне.
Технологии, изобретать инструменты для каждой работы отдельно. Поэтому, конечно, это колоссальный труд, колоссальная нагрузка. Вот сейчас я работаю над телевизором, который помещен внутри человеческого волоса. На экране два борца, значит, боксируют друг друга. Поэтому об этом можно говорить, но это нужно видеть, потому что описать это невозможно.
Людську волосину, макове зерно чи вушко голки автор вибирає для того, щоб глядачі могли зрозуміти мікророзміри скульптур. Кілька таких є в колекціях Білла Клінтона, Арнольда Шварценеггера, Леоніда Кравчука та Кучми. Мікроскопічними портретами, образами та мозаїками глядачі залишились враженими.
Колись, я пам'ятаю, в дитинстві я тільки читала про такі речі, і мені було цікаво завжди побачити. Мені дуже припали до душі оці мереживні такі, не знаю, як їх навіть назвати, але ці мереживо просто унікальне.
Мені сподобалось найбільше там, де той силач, і, і вони так близько, що вони ніби настоящі.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Маленькі буковинці знову показували свою спритність та командний дух. Обласний етап всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя» зібрав команди з майже усіх районів краю. Як учні п'ятих та шостих класів змагалися в естафетах та презентували свої команди, розповість Надія Величко.
Олімпійське лелеченя розпочалося як справжні Олімпійські ігри з параду команд.
Участь у змаганнях взяли команди майже з усіх районів області. Не було тільки самих віддалених. Перший етап змагань – презентації команд. Вік учасників змагань – десять-дванадцять років. Організатори вважають, саме зараз починає проявлятися спортивний бойовий дух.
Ми сюди приїхали перемагати, і ми віримо в свою перемогу.
Я почав займатися з дев'яти років. Я вже ходив на футбол, я ходив на всі е, секції, які були представлені в нас в спортивній школі. І тому я з упевненістю хочу сказати, що якомога більше буде таких заходів, тому що в дійсності е, до заняття спорту стимулює саме це є змагання.
Вчителі також підтримують своїх підопічних тренуваннями, порадами, добрим словом.
Мої діти самі найкращі. Ми готувалися до цих змагань, е, вчили девіз, е, готували естафети, до вікторини спортивної готувалися. Тому ми сьогодні готові на всі сто, а там все в Божих руках.
Визначити кращих в малюнки на олімпійську тематику, в представленні команди, у кращих дітей, які є знавцями олімпійського спорту. Далі визначити, хто саме краще зробить презентацію. І сума цих змагань нам дасть повністю ту команду, яка буде захищати честь нашої, як кажуть, області на цих всеукраїнських змаганнях. І там будуть уже дуже велика така конкуренція, і кожна команда хоче поїхати, розумієте, бо Артек під Києвом Конча-Озерні проходить, тому всі хочуть поїхати відпочити на цих змаганнях.
Маленьких буковинців олімпійське лелеченя зібрало за підтримки обласного олімпійського комітету та чиновників.
Мінімальна кількість грошей з бюджетів виділяється, але завжди потрібно думати наперед, і тому хочу сказати, що цих грошей не вистачає на сьогоднішній, на жаль, не вистачає. Но є надія на те, що в майбутньому ця ситуація буде виправлена.
Переможців визначали одразу за кількома критеріями. В результаті найкращі результати показали вихованці двадцять сьомої Чернівецької школи. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бажаю усім весни у серцях, гарного настрою, бережіть себе і до зустрічі.